Сьогодні вже третій раз чи четвертий. Оце так напуститься трошки, ну небагато, і опять перестає. Нема нормального дождя. Таке ляпотить ото. Хоч трактор помиє. З криші як біжить. Тільки що так був напустився, хороший. Все. Пролетіло. Як і не було. Капець. А він у нас стороною пішов туди опять. Ходить сторонами. А у вас яка погода? Хто там уже отсіявся? А, ну опять. Оце нас тучка така, наверное, зацепила. Таке ото. Якби було. Може ще й напуститься. Це третій раз отак напустилося і все. Сонечко близнуло, воно сразу висохло і нема нічого. А у мене сонце, привіт, Сань. Та у нас теж. Це ось налетіло щось непонятке якесь. Уже третій раз, а толку. А толку нема.
Та не, і не буде. Воно. Вчора теж таке саме, по, по той поля потіло, поля потіло, та й на тому і кончилось. Ти вже посіявся? Думав, щас такий дощ буде. А воно на, наоборот. Надо було камеру не включати. Може б і пішов би дощик. Ще й не розпочинав. Ти ждеш дощів. Та я їздив по цьому там, по полях, то в мене вже посходив де койде. Сиро, сой, сильно. Та да. Ні, я ото посіявся якраз. Дощики пішли, пройшлися. Ну, ходив, то наче непогано так містами рядочки є. Ну, що воно далі буде, подивимося. У нас теж багато хто сіє, хто культивірує, а потім опять культивує цілий день. Ну, дощі були, то випало тридцять. Слабенько. Вон він де пішов. Оце у нас так вони ходять постійно. Одной, однією полосою, ото туди зайде, піде отак. Або отак вокруг. Ну, у нас тут якесь місто, немає дощів. Що в тому році так само ходили, що в цьому році. Ой-ой-ой. Спать хочеться. Надо їхати додому та й спать.
А я крутю вон всяку фігню. Я його теж бачу, ну далеко. Та нам. Та хай лучше так ляпає, чим як ото там показують, то, то град, то ще щось. Хай лучше таке ляпати. Ну опять дує щось непонятне. Може щось і надує. Може сьогодні з Мариною поїздю по полях подивлюсь. Хто його зна. А, он теж оттуда зайшло трохи, да? Воно оттуда, бачите. Тоже щось. Зараз пшеничку вам покажу, яка на огороді. Це пару штук огородів нормальні, а то такі слабенькі якісь, не знаю чого. Все одинаково, все і добриво, і все робилося одинаково. Бачите, яка чорна. Скоро колос буде викидати. Так що ось така пшеничка. Так, ладно. Пішов я далі крутить гайки, бо батько десь пропав. Думав, сьогодні розкидаємо, ну не виходить. То, то його попросили там щось грузити, то ще щось. Як, як завжди. Та я, в принципі, і сам розкидав, що там. Та й холодно, наверное, нічого і не росте щось. Кукурузка така, наче непогана, рядочки теж стоять.
Так що такі справи. Так. Все, всім пока.